Послухай уважно. Є правда, яка розставляє все на свої місця в твоєму житті. І ця правда звучить гостро. Ніхто ніколи не зробив для тебе стільки добра, скільки Бог. Ми звикли думати, що нас рятували люди, батьки, які тягнули сім'ю, друзі, які підтримували, ті, хто колись підставив плече, і це правда, вони старалися. Але є щось глибше, чого ми роками не бачимо. За всім добрим, що тримає тебе живим, стоїть невидима Божа рука. Ти дихаєш, тому що Він дозволив. Ти прокинувся, тому що Він дав тобі цей день. Ти дійшов додому, тому що Він зберіг тебе в дорозі, хоч ти навіть не здогадувався, скільки разів міг не повернутися. Зупинись тут на мить. Це вже про тебе. Сотні тисяч будильників сьогодні задзвонили біля людей, які вже не підвелися. А ти підвівся. І це не автоматично. Це милість. У Святому Письмі, в посланні Якова, першому розділі, 17 вірші написано: «Всякий добрий дар і усякий досконалий дар сходить згори від Отця світил». Ти можеш бути працьовитим, розумним, відповідальним, і це добре. Але є люди, які працюють не менше, а мають менше. Річ не в таланті, річ у милості. Тут починається найважливіше, найбільше добро, яке ти отримав, не хліб, не здоров'я, не успіхи. Найбільше добро – це те, що твоє ім'я вписане на небі. Не тому, що ти нормальна людина, не тому, що жив чесно, а тому, що Син Божий заплатив за тебе своєю кров'ю. Після смерті за віруючими не прийде карма, удача чи сліпа доля. Прийде Ісус Христос. Він так сказав у Євангелії від Івана, 14 розділі, 3 вірші. Він прийде, щоб узяти своїх до себе. І ось тепер питання, яке ріже прямо в серце. Якщо все це правда, чи логічно дякувати йому лише формальним «слава Богу», а жити так, ніби все зробили самі? Переходимо глибше. Два виміри любові до людей і до Бога. У наш час дуже легко назвати людину доброю. Добрий – той, хто не ображає, не кривдить, допомагає. Бог цінує це. Але Ісус назвав найбільшу заповідь, і це не «будь хорошою людиною». У Євангелії від Матвія, 22 розділі, з 35 по 37 вірші написано, як законник запитує Ісуса: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Ісус відповідає: «Полюби Господа Бога твого всім серцем, усією душею і всією думкою твоєю». Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї – люби ближнього, як самого себе.
Зверни увагу, перша, а вже потім друга. Ми часто починаємо з другої, допомагаємо, жертвуємо, підтримуємо. Це добре, але цього недостатньо для спасіння. Приклад із Писання. Корнилій у 10 розділі Діянь святих апостолів. Щедрий, богобоязливий, молитовний. Бог бачив його серце і все одно послав до нього Петра, щоб той приніс Євангеліє. Чому? Бо добра людина – це добре, але цього недостатньо, щоб перейти межу вічності. Спасіння дає не моральність. Спасіння дає Христос. Ось питання, від якого не сховаєшся. Якщо люди можуть сказати про тебе «він добрий, порядний, спокійний», чи може сам Бог сказати «він любить мене всім серцем, душею й думкою»? Що означає любити Бога насправді? Для багатьох любов до Бога – це почуття, для когось – мурашки на зібранні, для когось – свічка в храмі, хрестик на шиї чи ікона в машині. Але Бог не приймає любов у тому форматі, який ми самі придумали. Він вже сказав, якою вона має бути. У Євангелії від Івана, 14 розділі, 15 вірші, Ісус каже: «Якщо любите мене, то дотримуйтеся моїх заповідей». У першому посланні Івана, 5 розділі, 2 і 3 віршах написано: «Любов до Бога в тому полягає, що ми виконуємо Його заповіді, а Його заповіді не тяжкі». Любити Бога – це не просто відчувати, це слухатися. Не тільки казати «Господи, Господи», а змінювати спосіб життя. Тут розкриється справжня глибина. Перша заповідь Богові – «Не май інших богів перед моїм лицем». Ідол – це не тільки статуя. Апостол Павло в посланні до Колосян, 3 розділі, 5 вірші, пише, що корисливість – це теж ідолослужіння. А в посланні до Филип'ян, 3 розділі, 19 вірші, каже про тих, у кого Бог – їхнє черево, а думки лише про земне. Одна коротка історія. Один чоловік казав: «Я завжди був доброю людиною». Але коли прийшов діагноз, який вибив землю з-під ніг, він молився і сказав: «Господи, я називав себе доброю людиною, але любив я не тебе, я любив себе». Саме там, у лікарні, він уперше по-справжньому покаявся і поставив Бога на перше місце. Слухай уважно. Чи не прикриваєш ти словами «я люблю Бога» свою любов до себе, до свого образу, до своєї уявної порядності?
Є щось небезпечне в людському серці. Ми намагаємося зробити Бога зручним, таким, щоб не лякав, не вимагав, не змінював нас надто сильно. Тому протягом історії люди створювали видимих богів – статуї, образи, символи. І проблема була не в дереві і не в фарбі. Проблема була в тому, що люди хотіли бачити Бога таким, яким їм легше. Та друга заповідь у книзі «Вихід», 20 розділі, попереджає: «Не роби собі різьбленого кумира і не служи їм». Ось головний конфлікт – підміна. Коли Богові малюють вигляд, який пасує культурі або традиції, коли його зводять до предмета в руках, коли намагаються обмежити невидимого матеріальним, любов перетворюється на релігійність, а віра – на звичку. У Євангелії від Івана, 4 розділі, 24 вірші написано: «Бог є дух, і ті, що вклоняються йому, повинні вклонятися в дусі та в правді». Не в картинці, не в амулеті, не в тому, що так прийнято. Згадай своє життя, ти точно переживав це. Коли ти молився вночі зі страху, Бог почув. Коли ти кричав до нього в дорозі, Він відповів. Коли ти плакав у лікарні, Він був поруч. Так. І це доводить одне: Бог не прив'язаний до предметів. Бог прив'язаний до серця. Любов до Бога означає готовність відмовитися від того, що принижує його святість, навіть якщо це частина сімейної історії, традиції, старого досвіду. Питання звучить гостро. Чиї слова важать для тебе більше, традицій предків чи слова Творця? І ще гостріше, чи не ховаєшся ти за формою, бо боїшся близькості з живим Богом, який хоче торкнутися не предмета, а твого серця? Святе ім'я, яке ми здешевлюємо непомітно. Зараз буде чесно і трохи боляче. Третя заповідь говорить: «Не взивай імені Господа Бога твого надаремно». Це більше, ніж заборона на лайку. Це про повагу, про те, що ми робимо зі святим. Скільки разів протягом дня ти говорив: «Боже, що робиться? Боже, які ціни! Боже, як мені набридло!» Ми вживаємо ім'я Господа як емоційний вигук, забуваючи, що це ім'я того, перед ким ангели закривають обличчя. Є ще глибший рівень, і він стосується кожного християнина. Коли ти кажеш «я віруючий», ти стаєш рекламою Бога. Люди не відділяють твою поведінку від його імені. Якщо віруючий бере хабар, обманює, живе подвійним життям, люди не думають «він поганий». Вони думають «такий ваш Бог». Апостол Павло в посланні до римлян, 2 розділі, 24 вірші пише: «Через вас ім'я Боже зневажається між язичниками». Це страшно.
Бо ми можемо зневажити святе, навіть не усвідомлюючи цього. Але є й інший бік. Коли віруюча людина працює чесно, не ламає своє слово, допомагає тихо і щиро, і каже: «Я так живу, бо належу Христу», ім'я Боже прославляється. Питання в серце. Коли люди дізнаються, що ти віруючий, їм легше повірити в Бога чи важче? День, який показує, хто в центрі твого життя. Те, що зараз прозвучить, відсікає релігію від реальності. Ми живемо в темпі, що не дає видихнути. Робота, кредити, проблеми, діти, лікарі, коловорот, який не зупиняється. І в цьому хаосі Бог легко стає додатком. Коли буде час, помолюся. Коли буде настрій, почитаю. Коли вийде, зайду в зібрання. Але Бог сказав інакше. У четвертій заповіді, книга «Вихід», 20 розділ. Пам'ятай день відпочинку, щоб святити його. 6 днів роби всяку працю свою, а сьомий – день відпочинку для Господа. Йдеться не про сон і не про диван. Це знак. Це спосіб сказати: Боже, Ти – творець, я – створіння, Ти – володар часу, я – ні. Бог показав це з самого початку в книзі «Буття». 16 разів згадується дія, а потім відпочинок, який він благословив і освятив. Коли ти відділяєш час для Бога, це проповідь не тільки твоєму серцю, а й твоїм дітям. Наш дім живе не навколо зарплати. Наш дім живе навколо Господа. Ось тест, який говорить правду. Поглянь чесно на свій тиждень. Кому реально належав твій вихідний? Серіалам, магазинам, телефону чи Богові? Те, як виглядає твій день для Господа, говорить гучніше, ніж будь-які слова про любов до Нього. Любов, яка доводить себе жертвою. Це момент, де віруючі найчастіше зупиняються. Можна робити все правильно за формою, ходити в церкву, читати Біблію, жертвувати, знати доктрину і все одно не віддати Богові серце. Це як шлюб, де партнер все робить правильно, але любові в ньому вже давно немає. У книзі «Буття» Бог просить Авраама принести Ісака. Господь зупиняє ніж, але послання залишається. Справжня любов до Бога завжди має щось, що вона готова покласти на вівтар. Приклад із життя. Один підприємець сказав: «Мені запропонували схему «Усі так роблять». Грошей було багато. Але вночі я молився і чув одне питання: «Ти хочеш грошей чи мене?» Вранці я відмовився і втратив суму, яку важко забути. І він сказав: «Господи, я не герой. Я просто не хочу продавати Твоє ім'я за надбавку до доходу».
У посланні до римлян, 5 розділі, 8 вірші написано: «Бог довів свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками». Бог довів любов жертвою. Питання: чим доводиш свою ти? Ісус каже у Євангелії від Матвія, 10 розділі, 37 вірші: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний». Це не заклик зневажити сім'ю. Це застереження. Коли Бог не на першому місці, усе інше стоїть на піску. Постав собі просте, але болюче запитання. Що ти реально поклав би на вівтар заради Бога? Час, сон, комфорт, гроші, амбіції? Чи, можливо, твоє життя звучить так: «Господи, я віддам тобі все, окрім того, що для мене справді важливо». Наше серце дуже хитре. Воно може тримати поруч Христа і те, що з ним змагається. Трошки Євангелія, трошки страху, трошки послуху, трошки як усі, трошки молитви, трошки власних схем. У першій книзі Самуїла, 5 розділі, філістимляни поставили ковчег Господній поруч із ідолом Дагоном. Вранці Дагон уже лежав ниць. Наступного – без голови та рук. Бог не терпить конкуренції. Він не один із, він єдиний. Часто те, що ми називаємо ударом долі, насправді момент, коли Бог валить нашого внутрішнього Дагона. Не щоб знищити нас, а щоб звільнити нас. Якщо діти на одному рівні з Богом, ти живеш у страху за дітей. Якщо бізнес на одному рівні з Богом, тебе з'їдає тривога за гроші. Якщо стосунки на одному рівні з Богом, ти втрачаєш і мир, і себе. Якщо комфорт на одному рівні з Богом, духовного росту не буде. Приклад із життя. Одна жінка казала: «Я просила Бога, благослови мою сім'ю, але жила так, ніби сім'я мій Бог, а Бог – охоронець мого затишку». Коли прийшла криза, вона ображалась на Бога, та потім зрозуміла: Господь не руйнував сім'ю. Він ламав її ідол, щоб її серце повернулося до нього. Запам'ятай одну істину, вона змінює життя. Бог руйнує те, що врешті зруйнує нас. Іноді це виглядає як втрата чи біль, але часто це милість, яка тягне нас назад до його серця. Як практично полюбити Бога більше, ніж усе інше? Зараз буде конкретика, не теорія, дії. Люди часто кажуть: «Я хочу любити Бога сильніше, але не знаю як». Бог не залишив нас у темряві. Є чіткі кроки, які змінюють серце. Слово – твій фундамент. Псалом 119, 11 вірш. «У серці своїм заховав я слово Твоє, Ти не зможеш любити Бога, якого не знаєш. А Бога ти пізнаєш через Його Слово, не як обряд, не як для галочки, а як зустріч. 5 хвилин щодня можуть змінити 5 років твого життя. Молитва – дихання душі. Перше послання до Фесалонікійців, 5 розділ, 17 вірш. Непрестанно моліться. Це не про те, щоб стояти на колінах 24 години. Це про серце, яке говорить з Богом протягом дня. Дякує, коли добре, шукає, коли важко, слухає, коли тихо. Послух у дрібницях. Любов до Бога виявляється не в великих подвигах, а в тихих рішеннях, яких ніхто не бачить. Пробачити, коли боляче, не відповісти злом, закрити двері перед спокусою, сказати правду, коли легше збрехати. Послух – це форма любові, яку Бог чує голосніше за пісні. Очищення від ідолів. Бог іноді показує річ або людину, яка зайняла його місце в нашому серці. І любов тоді звучить так: Господи, це забрало Твоє місце. Я віддаю Тобі це. Це болісно, але це свобода. Серце очищається тільки тоді, коли ми дозволяємо Богові торкнутися найболючішого. Коли любов до Бога міняє, як ти любиш людей, тут багато хто впізнає себе. Багато людей кажуть, головне – бути доброю людиною. Але Біблія відкриває інший порядок. У першому посланні Івана, 4 розділі, 20 вірші. Хто каже «я люблю Бога», а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Не працює «я люблю Бога, але людей терпіти не можу». Не працює «я люблю людей, але Бога слухати не буду». Це гуманізм. А це не спасає. Коли Бог на першому місці, ти вчишся любити не тільки зручних, а й складних, важких, колючих, так само, як Бог любить тебе. Справжня любов не слабка і не безхребетна. Любов ставить межі, любов каже правду, любов не дає людям руйнувати себе або тебе. Любов – це милість і святість одночасно. Без Бога ми або надто м'які, або надто тверді. З Богом ми любимо правильно. Чесний момент. Перед Богом. Те, від чого не втечеш. Серцевина всього відео. Можна прожити все життя в церкві і так і не впустити Бога всередину. Можна співати, служити, жертвувати. І при цьому тримати кімнату, на якій висить табличка «Сюди не заходити, Господи». Але Христос стукає не в будівлі. Він стукає в серце. У книзі «Об'явлення», 3 розділ, 20 вірші написано: «Ось я стою при дверях і стукаю.
І ось три питання, які оголюють душу. Що в моєму житті я люблю не менше, а може й більше, ніж Бога? Де я свідомо не слухаюся Його волі? Чи не ганьблять мої слова і вчинки ім'я Господнє? Ці питання болючі. Але правда Божа не ранить, щоб убити, вона ранить, щоб вилікувати. У першому посланні Івана, першому розділі, 9 вірші написано: «Коли ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб простити». Бог не просить ідеальності. Бог просить чесності. Коли Бог стає основою, а не додатком. Тут відповідь, яку шукають тисячі людей. Величезна духовна помилка – думати, що Бог існує, щоб допомагати нам нормально жити, давати здоров'я, благословляти фінанси, берегти в дорозі, вирішувати проблеми. Так, Він це робить. Але Писання говорить глибше. Послання до Римлян, 11 розділ, 36 вірш. Бо все від Нього, через Нього і для Нього. Ми існуємо не для себе. Ми існуємо для Нього. Коли Бог у центрі, життя складається. Ти перестаєш триматися за комфорт, перестаєш хапатися за речі, що минають, перестаєш боятися майбутнього, перестаєш зациклюватися на собі. Знаходиш мир, який не залежить від обставин. Це і є духовність. Не екстаз, не страх, а нормальність життя з Богом. Покликання починається з любові, а не з служіння. У Євангелії від Івана, 21 розділі, Ісус тричі запитує Петра: «Чи любиш ти мене?» Не. Чи готовий ти служити? Не. Чи будеш вірним до кінця? Не. Чи витримаєш тиск? Тільки одне – чи любиш? Бо без любові будь-яке служіння перетворюється на тягар, жертва – на рутину, послух – на рабство. Коли Бог на своєму місці, служіння стає радістю, жертва – честю, а послух – природним. Молитва – відновлення. Це момент, заради якого варто було дивитися до кінця. Господи, я хочу любити Тебе більше. Покажи мої ідоли, покажи, де Ти не на першому місці. Очисти моє серце. Поверни мене до першої любові. Стань моїм Господом, зроби моє життя Твоїм. Пророк Єзекіїль, 36 розділ, 26 вірш. Я дам вам серце нове. Бог не латкає старе серце, Він дає нове. Перед тим, як піти, зроби одну річ, яка може змінити не тільки цей день, а й твоє життя. Напиши в коментарях: «Господи, я ставлю Тебе на перше місце», або коротко: «Повертаюсь серцем».
Це не магічні слова. Це крок віри. Це момент, де рішення стає реальністю. Постав вподобайку, це допоможе цьому слову торкнутися ще когось. Підпишись, щоб не пропустити наступне слово. І головне, дай Богові говорити до тебе й далі.